Хочете розпочати свою справу у дві тисячі двадцять п'ятому році, але не знаєте, куди інвестувати свої кошти, щоб швидко їх окупити і запустити власний бізнес? Ви потрапили в правильне місце на канал «Бізнес по-українськи». Тут ми розбираємо бізнеси, розбираємо історії підприємців, і зараз я випускаю новий формат, де буду розповідати про те, як відкрити свій бізнес. І зараз я хочу розповісти, які бізнеси можуть бути перспективними, швидко окупними в дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні в умовах продовжуючої війни з Російською Федерацією. І так, перша ідея – це міні-кав'ярня біля офісу, біля університету і так далі. <clears throat> Що це взагалі за формат? Це не така кав'ярня, як ми всі звикли, де є велике приміщення, треба платити оренду і так далі. Це, е, кав'ярня на колесах або невеличкий мафін, який буде розташований в потоці людей, там, де дуже багато людей. Наприклад, це може бути парк, навчальний заклад, як я сказав вище, офіс і так далі. І тут ми мінімізуємо орендну плату, легко підмикаємо генератор, тому що можна поставити прямо на вулиці біля безпосередньо бізнесу, і нам не потрібна велика площа. Зараз дуже багато бізнесів продається, зараз можна навіть купити цей самий мафін або цей самий фургон кав'ярню, або зробити його самостійно. Витрати на відкриття такого бізнесу будуть становити до п'яти тисяч доларів. Зарплата працівнику <clears throat> близько дванадцяти-п'ятнадцяти, краще платити більше двадцяти тисяч гривень, залежить від регіону, звісно. І окупність буде близько вісьми-дванадцяти місяців з подальшим вихідом на чистий прибуток до двох тисяч доларів. Дуже класний, крутий бізнес, але є нюанс, тому що треба шукати місця, де ви зможете стати згідно законодавству, і місця, де буде великий прохід людей. Для цього вам просто треба стати і порахувати кількість людей, яка буде проходити в потенційному місці постанову вашої кав'ярні. Друга бізнес-ідея – фотозона та оренда декору. Насправді, не дивлячись на війну, в Україні продовжується життя і багато людей, все більше людей хочуть робити фотосесії і робити класні фотосесії. Тому оренда декору, фотосесії, фотозони стають все здебільше популярними. Тому це міг би бути класний бізнес, який буде окупатися досить швидко. Вкладення сюди можуть бути зовсім різні – від тисячі доларів до десяти. Все залежить від того, яку фотозону ви хочете відкрити, де хочете відкрити і який прайс потім поставити. Окупність буде становити також від шести до вісімнадцяти місяців, знову ж таки залежить від прайсу і від місця, там, де ви будете створювати цей бізнес. Він, е, більше підходить до, для творчих людей, які вже, можливо, займаються фотографією і хочуть, е, масштабуватись, тому що коли ви займаєтесь фотографією, ви заробляєте лише коли ви працюєте, а сюди ви можете делегувати якомусь співробітнику або навіть самі, не виділяючи багато часу, займатися цією справою. Доставка їжі. Насправді, е, ця ідея дуже-дуже перспективна, тому що в багатьох містах, невеликих, не таких як Київ, наприклад, не розвинута доставка їжі. І наразі багато бізнесів пропонують своїм співробітникам або безкоштовне харчування, або знижку на харчування, і доставка їжі додому Тобто в офіс могла бути максимально перспективним і прибутковим бізнесом в невеликих обласних центрах, типу Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, тих містах, які стрімко розвиваються, тому що багато бізнесів і підприємців переїжджають з, на жаль, східної та південної України до більш безпечних областей. І для цього вам необхідно в першу чергу невелика кухня, яка буде відповідати державним стандартам. По факту кухонне обладнання, один кухар і кур'єр, який буде розводити доставку. Ви можете бути адміністратором, менеджером, який буде управляти повністю цим бізнесом. Вкладення в бізнес до двох-трьох тисяч доларів на оренду невеликого кухонного приміщення і його обладнання. В той час прибуток може становити від тисячі до півтори тисячі доларів. Тобто ви окупуватись почнете майже з першого місяця, що дуже кайфово. Міні-ферма. Е, і ми зараз не про ту ферму, де розводять тварин, ми зараз про ферму, де вирощують рослини. Наразі е, виробництво рослин стає і ягід стає все більш актуальним, і відкриваються такі вертикальні ферми. Вертикальні ферми можна відкривати навіть в містах, вони ростуть ввись. Вартість такого відкриття, такого бізнесу вже буде дорожча набагато, це десять-двадцять тисяч доларів. Окупність буде сто відсотків більше року, тому що немаленька сума вкладень. І прибуток він буде приносити відповідно в районі тисячі, півтори тисячі доларів на місяць. Тобто все одно рік – це дуже маленький період окупності, і бізнес дуже перспективний. Він полягає в тому, щоб вирощувати зелень, або ягоди, або фрукти, або овочі в вертикальних міні-фермах, які будуть потребувати мінімум догляду і мінімальну площу. Але ну, дуже багато нюансів відкриття. Якщо комусь буде цікаво, ми розберемо такий бізнес на каналі, і ви будете знати про нього більше. Виробництво еко-упаковки. Це насправді дуже цікавий, дуже інноваційний бізнес для України, тому що наразі екостандарти, вони розвиваються всюди, і Україна не є виключенням. Я думаю, ви бачили самі, в А Т Б, в Сільпо з'являються еко-пакети, тому що такі вимоги держави. І наразі еко-упаковка, вона дуже необхідна. І вона потрібна малим бізнесам. Зрозуміло, що великому ви її не продасте свою, але якщо ви відкриєте виробництво екоупаковки, ви зможете продавати як мінімум її в своїй області різним малим підприємцям. Середній бюджет для старту становить двадцять тисяч доларів. Так, необхідно дорогоякісне обладнання. Але, але це того коштує, окупність становить десь близько півтора року. Але якщо ви потім реінвестуєте кошти знову в виробництво, ви зможете окуп-, ну, окупити кошти, реінвестувати в виробництво, і ваш бізнес зможе приносити вам до двох-трьох тисяч доларів щомісяця. При цьому вам, звісно ж, необхідні будуть співробітники, тому що тут е, трошки більш такий важкий бізнес для ведення, і треба розібратися. Завершуємо наш топ п'ять бізнесів для дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, переходьте на канал, там є випуски з розборами існуючих бізнесів підприємців українських в Україні і за кордоном. Поїхали!